Дніпро прихистив більше 180 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Всім їм надається необхідна допомога, чи то в оформленні документів та довідок, чи то їжею та речами. Одразу по прибуттю у Дніпро особам з числа ВПО допомагають отримати довідку статус та пропонують написати заяву на виплати в управлінні соцзахисту або через Дію. У перші місяці війни Центральне управління соціального захисту приймали по 3,5 тисячі переселенців на день. Сьогодні ця цифра зменшилась і складає близько півтисячі осіб, зазначають в управлінні. Також люди з числа ВПО можуть отримати допомогу соцпрацівників. Такою послугою вже скористалися і подружжя Толкачових з Харківщини.
Все, що нам потрібно, вона купує і приносить до нас. Готує їсти нам, прибирає в квартирі, коли це потрібно. Ну, а так, і дає дуже багато розумних
І дає розумні
Порад.
Що ж?
Поради.
Порад.
Порад дуже так, лікарські.
Порад, да. Особливо як лікарській медицині, вона, по-моєму, головний лікар міста Дніпро.